Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Коли в Новояворівську стартує опалювальний сезон та як у громаді працює проєкт «КнигарНЯ з благодійною місією». Вітаю, це Марія Канцеляриста. Тепер детальніше.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. З 1 грудня в Україні стартує виплата 1000 гривень. У Мінекономіки прокоментували, що ці кошти нарахують на віртуальну картку «Національний кешбек». Її треба встигнути оформити до середини листопада через додаток «Дія». Ця виплата є частиною програми «Є підтримка», а використати кошти можна буде протягом грудня, січня та лютого.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Новояворівська міська рада проінформувала про старт опалювального сезону. Відповідно до розпорядження міського голови, його початок встановили на 30 жовтня 2024 року для всіх споживачів на території Новояворівська. Рятувальники віднайшли чоловіка, який заблукав у лісі. Це трапилось в селі Страдч Яворівського району в Івано-Франківській громаді. Чоловіка 62-го року народження знайшли надзвичайники Львівської гірської пошуково-рятувальної групи аварійного загону спецпризначення та оперативна група міста Яворова. Свято музики та народних традицій від ансамблю бандуристів «Мальованка» подарував громаді звітний концерт талановитих митців. Його підготували в межах святкування 40-річчя Палацу культури «Кристал». Програма вкотре підкреслила неповторну красу та багатство народних мелодій. У Новояворівську набирає обертів робота проєкту «КнигарНЯ з благодійною місією». У межах цієї ініціативи кожен охочий читає книгу за донат 50 гривень, а 100% отриманих коштів йдуть на збір для військових. Більше про книги йдеться на відповідній інстаграм-сторінці, лінк на яку є в наших соцмережах. У Палаці культури «Кристал» привітали талановитого вихованця вокальної студії «Сон Арт» Тимофія Якимовського із високою міжнародною перемогою. На вокальному фестивалі в Естонії він виборов гран-прі.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Прилбицький клуб «Колос» став володарем Суперкубка Яворівського району. У громаді привітали чемпіонів Яворівщини сезону 2024 та підкреслили, що пишаються здобутками футболістів.
І про погоду: вівторок в області мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень до плюс 14 градусів, уночі 5 градусів. А ще очікується туман, а на окремих ділянках доріг ожеледиця. І це все основне. Бажаю вам легкого осіннього настрою. Тримайтеся хвилі Yantarne.FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.